Ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. Частина дронів летіла безпосередньо на Одесу. В одному з районів міста вибито вікна в багатоповерхівках, пошкоджено магазин, на парковці згоріли автомобілі. Також в іншій частині міста зафіксовано загорання адміністративної будівлі. Постраждала одна людина. Внаслідок російського удару по житловому району Сум пошкоджені 5 багатоповерхових будинків, торговий центр та 18 автівок. До медичного закладу доставили двох мешканців одного з найбільш пошкоджених будинків. Після удару ворога багато мешканців спального району перебувають у шоковому стані. За допомогою до медиків звернулися 12 людей. Під ворожим дроновим терором та артилерійськими обстрілами перебувала Херсонщина. Російські військові пошкодили дві багатоповерхівки та три приватні будинки. Також окупанти понівечили будівлю театру, сільгосптехніку та приватні автомобілі. Через російську агресію семеро людей дістали поранення.